Друзі, маємо для вас цікаву пропозицію. Сороківочка в максимальній комплектації Fighter 404 на КМовському 490 двигуні, дводискове зчеплення, обов'язково реверсивна коробка біля керма, рівна підлога, підвісні педалі і тракторець обладнаний примусовою задньою гідравлікою. Два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу, плаваючий режим присутній, роздільна гідравліка, тут є свій власний гідробак і плюс є розширювальний бачок на гідравлічне мастило. Додатковий гідророзподільник на 4 конектора, електрична розетка і величезне робоче місце. Нова цифрова панель приладів. Друзі, вартість такого тракторця 7100 умовних одиниць. 2 роки гарантії на техніку Fighter в Україні і доставка до вас буде безкоштовна. Давайте аварійку включимо. Задня робоча фара ледовська. Керування задньою навіскою донизу. Плаваюче сидіння з підлокітниками і підлога, бачите, у нас стоїть на таких резинових подушках. 4 подушки по кутах. Вимикач маси потужний. Друзі, кого цікавить класна сороківка в топовій комплектації з реверсом, з примусовою гідравлікою на правдивому 40-му шасі, телефонуйте, набирайте 7100 100 і доставка до вас безкоштовно.